Жіночий одяг YAMAMAY, сезон весна-літо. Така легесенька шовкова маєчка на бретелі, розміру емочка. Це йде такий комбінезончик з штанішками. Штанішки донизу йдуть такий широкий крій. Також така легесенька тканинка, яка не буде парити. Розмір есочка, емочка, велосипедки емочка. Така простенька натуральна тканинка, спідничка ес ем, міді довжина, сукня есочка, така моделька блуза, оверсайз моделька йде, ес ем, таке приємне натуральне мережево, велосипедки ікс ес ес, легесенька блуза емочка, це також легесеньке платічко, натуральна тканинка, максі довжина есочка, під поясочок іде виріз на грудях, також іде по спинці. Така ж сама спідничка легесенька ес ем. Це платтячко сорочечка. Збоку йдуть розрізи, максі довжина. Така дуже легесенька тканинка, також не буде парити. Елічка. Таке платтячко іде легесенька екошкіра, есочка. Це такі ж самі спіднички. ем ел, ем ел. Це такий ж самий комбінезончик з штанішками есочка, спіднички ес ем, футболочка, есочка, велосипедки ем ел. Це також таке легесеньке платтячко, максі довжина, під поясочок, есочка, Елічка, комбінезончик такий ж самий з штанішками емочка, есочка футболочка, така ж сама легесенька блуза есочка, ікс ель футболочка, таке ж саме сукня рубашечка іде есочка в розмірі, велосипедки емочка, есочка футболочка, емочка іде така блуза, легесенька паєточка, спідничка, така ж сама ес ем легесенька, сукня легесенька екошкіра емочка та велосипедки ем ель.